11 листопада в НАЕК «Енергоатом», зокрема на Рівненській АЕС, стартувала кампанія з добровільного медичного страхування працівників на 2025 рік. На підприємстві провели зустріч, де представники страхових компаній презентували свої програми персоналу атомної станції. «Енергоатом» дбає про здоров'я працівників АЕС, адже від цього залежить якість виконання їх виробничих завдань.
Компанія докладає максимум зусилля для того, щоб максимальна кількість працівників була застрахована з добровільного медичного страхування. Для цього, звичайно, виділяються кошти для того, щоб надати матеріальну допомогу працівникам, і вони могли обрати ту чи іншу програму, яка запропонована страховою компанією, для того, щоб укласти угоду на 2025 рік.
У 2025 році сума матеріальної допомоги на медичне страхування кожного працівника «Енергоатома» становить 12 564 гривні. Значною перевагою є те, що охочі застрахуватись та отримати якісне медичне обслуговування оплачують лише податок від вартості програми.
У 2025 році в нас є рекомендовані всі шість страхових компаній, які цьогоріч профком «Енергоатому» рекомендував для працівників «Енергоатому». Це є страхова компанія «Уніка», страхова група ТАС, «Євроінс Україна», ББС Іншуранс, ВУСО та «Універсальні».
Всі ці компанії запропонували програми страхування, подібні до тих, що діють у 2024 році. Серед основних пунктів – амбулаторно-поліклінічна допомога та стаціонарне лікування, швидка медична допомога, а також стоматологія, вакцинація від грипу, вітамінізація, індивідуальний ліміт на покриття виключень. Програми на 2025 рік дещо удосконалили, зауважила Світлана Рубчинська.
Було опитування працівників щодо кампанії з добровільного медичного страхування, щодо проекту медичного страхування. І результати цих опитувань, пропозиції від працівників були враховані в цих програмах. Деякі страхові компанії врахували і додали такі опції, які пропонували працівники.
Загальні страхові суми, які страховики пропонують для атомників на 2025 рік, в межах від 250 до 300 тисяч гривень. Серед переваг – те, що у більшості компаній запроваджені окремі телефонні лінії для швидкого з'єднання працівників АТ «НАЕК «Енергоатом» з операторами. Для усіх застрахованих осіб функціонують мобільні додатки. Окрім того, страхові компанії співпрацюють з великою кількістю медичних кабінетів та приватних клінік міст-супутників АЕС, зокрема Вараша.
Ознайомитися з всіма інформаційними матеріалами, це з програмами страхування, з переліком виключень, переліки договірних установ, а також умовами договору кожен працівник зможе на веб-додатках філії ВП РАЕС в секції «Довідкові матеріали».
Страхова кампанія 2025 на РАЕС розпочалася з 11 листопада та триватиме до 10 грудня. У цей період працівники підприємства, які виявили бажання застрахуватися, повинні написати відповідні заяви.
Я звертаюсь до всіх і запрошую, будь ласка, страхуйтесь, вибирайте ту чи іншу страхову компанію. Сьогодні є пропозиція, сьогодні є широкий вибір. Бажано було би, щоб всі працівники компанії, в тому числі і Рівненської АЕС, були застраховані.
Наполегливо рекомендую укладати договори добровільного медичного страхування, бо це є захист, це є якась фінансова підтримка, це здоров'я, що є найважливішим для нас.
Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РАЕС.